А так смажений кабачок також дуже смачно. Спочатку на ложці олії підсмажуємо пів середньої цибулинки, нарізаної кубиком. А поки смажиться цибулька, нарізаємо кабачок ось таким брусочком, сантиметрів п'ять довжини і шириною по сантиметру. Приблизно, а можете й по-своєму нарізати. І під кришкою тушкуємо хвилиночок сім, час від часу помішуючи. Потім додаємо два зубчики часнику, зо дві зо три ложки соєвого соусу і ще даємо п'ять хвилиночок побути під кришкою. І наша страва готова. Сюди ще можна трішки зелені і все. Смакуйте на здоров'ячко. Можна як гарнір, можна як самостійна страва. Спробуйте, і вам також сподобається. Смачного!